Про стан енергетичної безпеки в регіоні, готовність до опалювального сезону та підтримку місцевого бізнесу в умовах воєнного стану розповів під час брифінгу начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Тож, як Буковина підготувалась до можливих енергетичних викликів, спричинених війною, та наскільки готова до зими, розповідаємо далі у випуску.
Ризик відсутності світла у період воєнного стану все ж залишається високим. Отож, підготовка об'єктів критичної інфраструктури області до енергонезалежності є пріоритетною. Саме тому в області здійснюється активна підготовка інфраструктурних об'єктів до можливих енергетичних криз, спричинених війною та потенційними відключеннями електроенергії. Таким чином, як повідомив на брифінгу голова військової адміністрації, в області впроваджують альтернативні джерела електроенергії, які б забезпечили автономну роботу важливих об'єктів.
Ми станом на сьогодні маємо більше сімнадцяти енергогенеруючих сонячних станцій, які на сьогоднішній день генерують вісімдесят, більше вісімдесяти двох мегаватт потужність, що дає нам достатньо таку стійку ситуацію, що стосується автономності. Також ми забезпечили спільно з містом встановлення автономних когенеруючих установок для забезпечення теплом електроенергією жителів міста Чернівці. Визначили близько сімнадцяти місць по території області, де можуть бути встановлені так само незалежні джерела енергії у вигляді сонячних генераторів. Зараз працюємо так само з бізнесом, які підготувалися і мали би можливість встановити незалежну енергосистему у вигляді сонячних батарей.
Також на території обласного центру є ще вісім незалежних модульних котелень, які можуть працювати та забезпечувати теплом містян. Крім цього, з дві тисячі двадцять другого року на Буковині реалізується обласна програма з допомоги підприємствам, щоб сприяти енергонезалежності бізнесу, каже Руслан Запаранюк. Програма передбачає компенсацію до тридцяти відсотків закупівлі енергообладнання, енергетичних сонячних установок, батарей тощо. У дві тисячі двадцять третьому році було компенсовано понад дев'ятсот тисяч гривень, а у дві тисячі двадцять четвертому – понад двісті. Ці заходи допомагають підтримувати економіку регіону під час енергетичних викликів.
Також активно у нас працює одна біогазова установка на потужністю більше одного мегаватта. Це теж такий гарний приклад енергонезалежності. І зараз у нас основна ціль – це сконцентрована на тому, щоб ми пройшли стабільно весь опалювальний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Рахуємо, що ми підготувалися досить стійко і ми пройдемо цей сезон. Якщо ще завдячуючи нашим Збройним силам, у нас не буде, буде можливість захистити далі нашу енергосистему, тоді у нас буде все стабільно, все нормально і все буде успішно.
Голова Чернівціобленерго зазначив на брифінгу, що з початку повномасштабної війни робота енергетиків розділилась на виконання звичайних обов'язків та відновлення енергосистеми після обстрілів ворога.
Що стосується нашої звичайної роботи, у нас все виконано майже на сто відсотків. Це у нас залишився один захід, це виконання капітального ремонту лінії тридцять п'ять сто десять кіловольт.
Я кажу, цей тиждень і на початок наступного тижня ми все виконуємо. Що стосується виконання іншого нашого напрямку, це інвестиційних програм, у нас також все виконано. В цьому році ми зробили два значних проекти. Перший проект – це реконструкція підстанції. Плюс по місту Чернівці ми <clears throat> замінили одне джерело живлення, при цьому це дало нам можливість встановити по ремонтній програмі дев'яносто п'ять трансформаторів з переводом е, мережі живлення з шести кіловольт на десять кіловольт. Це взагалі це для Буковини це майже прорив, тому що такого ніхто не робив раніше.
Аварійний запас також на сто відсотків заповнений.
Підприємців, ось ми там перевіряємо свої баланси і дивимося.
Окрім того, Чернівціобленерго плідно співпрацює з міжнародними організаціями, які надають значну допомогу та підкладають плече у скрутних ситуаціях, каже директор Чернівціобленерго.
Дуже велика поміч стоїть автономно, незалежно від централізовані максимально у нас проводяться всі заходи. Тому я думаю, що і цей етап, якщо у нас будуть якісь складності, ми всі разом пройдемо. Коли ввелись додаткові економічні стимули.
Аліна Рябко, теми дня Т В А.